Вітаю, мене звуть Юлія Квасниця, я психолог, сексолог. Поговоримо сьогодні про пересилання особистих фотографій, повідомлень інтимного змісту за допомогою сучасних засобів зв'язку, стільникових телефонів, електронної пошти, соціальних інтернет-мереж, а саме про секстинг та всі за та проти. У деяких країнах, зокрема в США і Австралії, секстинг є кримінальним злочином, якщо на інтимних фотографіях зображений неповнолітній. Це розглядається як дитяча порнографія, причому винними вважаються обоє, як особа, що відправила світлину, так і особа, що її отримала. Це класифікується як виробництво та зберігання дитячої порнографії. Крім того, особі, що надіслала свої фотографії в оголеному вигляді, можуть бути пред'явлені звинувачення в сексуальному домаганні. Слово «секстинг» включено в 12-те видання короткого оксфордського словника англійської мови. Секстинг в Україні так само, як зрештою у всьому світі, є дуже поширеним явищем. Інтимне листування з використанням фото та відео інтимного характеру для деяких українців зараз як ніколи на часі, тому що є хорошим інструментом збереження близькості для пар, що перебувають на відстані. Зокрема, секстинг може замінити секс, якщо люди, до прикладу, ще не готові до близькості або з якихось інших причин не можуть чи не хочуть зустрітися для сексу. Він дає можливість більше зрозуміти про сексуальні вподобання людини ще до зустрічі. Це хороша гарантія отримати задоволення з іншою людиною без ризиків небажаної вагітності чи зараження інфекціями, що передаються статевим шляхом. Під час секстингу ми можемо розігрувати з партнером сексуальні фантазії та краще розуміти власну внутрішню готовність чи неготовність їх втілити. Секстинг дає можливість додати фарб в інтимне життя пари, урізноманітнити його. Проте я згадувала також і про іншу сторону секстингу. То чим же він небезпечний? Найбільш відома і, на жаль, найбільш поширена небезпека секстингу – оприлюднення відвертих фотографій, відео, скрінів тощо без відома тих, чиє тіло на них зображено. До подібного можуть вдатися колишні партнери, партнерки, незнайомці, незнайомки, колеги чи однокласники з метою помсти, шантажу, цькування тощо.
Такі злочини ще називають порнопомстою. До речі, за інформацією BBC, за 4 тижні карантину у Великій Британії після звернень на гарячу лінію для постраждалих від порнопомсти було відкрито більше справ, ніж за будь-який попередній 4-тижневий період. Секстинг також може бути достатньо неприємним у контексті гри з очікуваннями іншої людини, що в подальшому призводить до розчарування. Наприклад, якщо людина використовувала візуальні редактори, аби здаватися кращою на фото чи відео. При зустрічі можете пережити неабияке розчарування. А в деяких випадках людина взагалі може використовувати чужі фото. Найважливіше пам'ятати, що секстинг має завжди відбуватися за попередньою згодою всіх сторін. Тобто, коли якийсь незнайомець надсилає вам фото свого члена, це не секстинг, це харасмент, і я раджу негайно скаржитися на аккаунт у соцмережах. Звісно, коли люди перебувають у стосунках, це нормально, але слід також зважати на доречність такого роду повідомлень в певні моменти, а також брати до уваги, якщо хочете здивувати партнера-партнерку, чи він-вона не проти секстингу, бо є люди, які не приймають його, і так вони мають на це право. Як зробити секстинг безпечним? Перше. Оцінюйте ситуацію з дорослого, а саме рівень стосунків з людиною, власну психологічну готовність до такого роду листування та ймовірність того, що ці фото можуть бути оприлюднені навіть не з провини партнера, а через зламування аккаунту, крадіжку телефону тощо. Тобто відповідальність розділяється, але зі своєї частини відповідальності враховуйте вищі згадані фактори. Друге. Орієнтуйтесь на своє бажання займатися цим. Навіть тоді, коли ви хочете потішити партнера чи партнерку, беріть до уваги те, наскільки для вас це окей зараз. Третє. Користуйтесь додатками, в яких є функції таємних чатів, автоматичного видалення повідомлень тощо. Наприклад, Instagram дозволяє скасувати надсилання повідомлення. Аби ця функція з'явилася, треба затиснути повідомлення. У WhatsApp можна видаляти повідомлення для всіх упродовж приблизно години після надсилання. Але зважте, якщо в людини автоматично зберігаються всі медіафайли, які їй надсилають, то ця функція не врятує, якщо повідомлення було прочитано. У Telegram можна створювати таємні чати, а також встановлювати таймер, аби медіафайл видалився після певного часу. Четверте. Робіть фото та знімайте відео, де не видно вашого обличчя чи інших ознак на тілі. Ретушуйте, щоб приховувати тату чи родимки, по яких вас можуть впізнати. П'яте. Дотримуйтесь гігієни в соцмережах та час від часу чистіть діалоги, щоб не потрапити в незручну ситуацію.
Шосте. Перевіряйте налаштування, щоб впевнитись, що не ділитеся особливим контентом ще з кимось. Сімейна розсилка, офісний чат і так далі. Особливої уваги потребує ситуація зі секстингом стосовно дітей чи підлітків. Вони можуть бути травмовані недитячим контентом, а так само стати жертвами маніпуляцій та слатшеймінгу. Усі за та проти секстингу підраховуйте для себе самі. Він може бути небезпечним. Є достатньо великий відсоток людей, до прикладу, що вчинили самогубство через оприлюднення їхніх інтимних фото чи погрози про це. Але якщо ми приймаємо рішення зі своєї внутрішньої дорослої частини та беремо відповідальність за наслідки, а відтак можемо максимально подбати про безпеку свою та партнера, то маємо високий ризик отримання великого задоволення від сексу онлайн. Бережіть себе та тих, кого любите.